Вітаю, вітаю, друзі! Біатлонний батл і дванадцятий тур. Жінки, естафета на Олімпіаді. чотирнадцять сорок п'ять вісімнадцятого лютого. Жіноча естафета. Саме до чотирнадцятої сорок п'ять, до старту естафети, до вісімнадцятого лютого, я і буду приймати ваші прогнози по дванадцятому туру нашого біатлонного батлу. Отже, вмощуйтесь зручненько, в двох словах нагадаю все, що потрібно знати. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Ну, звісно, коментарі це з вашими прогнозами. Чекаю. Отже, пару слів про основні пункти наших правил біатлонного батлу. Тільки той, хто підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, має право прийняти участь в біатлонному батлі. Це перший пункт, самий головний. Один учасник, один прогноз в коментарях. Пишете просто країну, яка переможе в естафеті. Все. Дуже просто. Можна змінювати. До початку гонки ще можна змінювати хоч п'ятнадцять разів свій прогноз. Але для цього треба видалити спочатку свій попередній прогноз, щоби залишався у вас тільки один прогноз. Редагувати заборонено. Тут розібралися. Ну і один із пунктів, такий неофіційний поки що, ми використовуємо для нашого біатлонного батлу поки що тільки естафетні гонки чоловіків-жінок, як в Кубкові світу, так і на чемпіонаті Європи. І якщо буде чемпіонат світу у роки, коли відсутня Олімпіада, то по чемпіонату світу, по Олімпіаді, якщо іще якісь будуть змагання, які включають в себе біатлонні турніри, міжнародні, які включають в себе естафетні гонки командні, будемо також їх долучати. Але поки що, як бачимо, Кубок світу, чемпіонат Європи і Олімпіада в цьому сезоні. Тут розібрались. Ну і принцип і правила нарахування турнірних балів. Ваша команда, ваша країна виграє, ви отримуєте п'ять балів, на другому місці чотири, на третьому місці три, на четвертому місці два і п'яте місце один бал.
Тут все просто. Чекаю від вас прогнозів. Жінки, Олімпіада, естафета, біатлон. вісімнадцяте лютого до чотирнадцятої сорок п'ять. Чекаю, друзі, е, наснаги, перемог вам також в нашому батлі. І, звісно, як завжди, наше традиційне. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.